Доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік, і я продовжую огляд різних сортів яблук. І перед вами яблуня третього року вегетації, підщепа ем ем сто шість, сорт під назвою Антонівка. Старовинний, всім відомий сорт, основне призначення плодів якого є закваски. Цей сорт відомий тим, що він дуже смачний для того, аби квасити його плоди. Також сорт схильний до осипання, було там трішки більше плодів, але вони осипалися. Бачимо, середньоросла підщепа пришвидшує плодоношення, вже починають утворюватися плодові органи. І вже на другий рік, може, врожай буде більш щедрішим. Плід пошкоджений. Ну, давайте, що його очікувати. Лежки, не думаю, що там щось буде таке цікаве. Один, можливо, хай полежить трішки довше, потім скуштуємо, а один скуштую прямо зараз. Ну, що сказати. Для більшості, я думаю, е- і так відомий смак цього розповсюдженого сорту. В більшій мірі я скуштував його, аби самому зрозуміти, що це, тому що плід вже я їв цьогоріч, ще смак не запам'ятався, а взагалом, хочете вірте, хочете ні, не частувався я плодами даного сорту дотепер. Скажу так, смак має такий квасок дріжджовий, в дійсності, що, напевне, підхо-, що робить його таким придатним для квашення. Є легенький якийсь такий цукор, вже в післясмаковій, є і кислинка, і якась така цікава терпкість. Ну, ще попробуємо, хай влежиться. Це сорт, скажімо, явно такий спеціалізований, відібраний для того, аби здійснювати, можливо, виготовлювати з нього сидір, виготовлювати, от, е, квасенину робити, заквашувати, квасити. На вигляд гарний. Ось такий сорт Антонівка. Плоди, звісно, з часом стануть більшими, врожаї також більшими. Будемо за ним спостерігати і робити, давати йому оцінку. Дякую за увагу.